Вриваємося шаленим репортажем. Одна дитина з самого ранку влаштувала пікет на дитячому майданчику. Давайте підійдемо і дізнаємося, про що говорить сучасна молодь, про що її думки. Скажіть, ви тут одна, не боїтеся?
Брокколівою сильніше.
Але в чому ваша головна вимога?
Щоб овочі були на вибір, щоб вони мали хоч якийсь смак.
Грубо кажучи, дитина вимагає смакової справедливості між брокколі і та чим завгодно, окрім брокколі. Хіба це несправедливо? Що ви думаєте про це? Студія, студія. Що це, нова вимога?
Так, ми за відпочинок після вихідних. Бо як можна писати контрольну в понеділок, коли ти ще з мамою серіал не додивилася?
Та що там про контрольні? Навіть я в понеділок без третьої кави взагалі не в собі. Де моя рукавичка? Студія? Студія? Де моя рукавичка? У неї немає команди, але є думка, яка лунає гучніше за все, навіть за татове «Все, віддавай сюди планшет, досить гратися!»
Ми, діти, ми не овочі, ми, діти, ми не овочі.
Ви чули? Майданчик говорить. Дитячого майданчику повідомляла спеціальний кореспондент Тетяна з Оскаром. Одна дитина, два плакати і тисячі згадок мам у сторіс. До нових протестів. Не перемикайтеся.